Ну, я хочу для себе і взагалі для обласного керівництва скласти уяву про те, що відбувається, тому що, повірте, останнім часом Баранівка, взагалі Баранівська лікарня тут у нас в топ-новинах, що кожного дня щось відбувається, кожного дня хтось приїздить в Житомир і нашіптує свою якусь точку зору, вже зліва, справа, знизу, зверху. Тому <laughs> я вам скажу абсолютно відверто і відповідально. Сьогодні приїхав до вас, зібрав і ваше керівництво, і району, і лікарні, власне кажучи, для того, щоб ми з вами проговорили ситуацію, дивлячись один одному в очі. Я вас дуже прошу бути активними. Я вас просто закликаю. Ми не для того рік тому назад так само в снігу мерзли на Майдані, щоб зараз якісь рішення приймались, ну, отаким от підкилимним чином. Тому, не боячись ніяких, будь ласка, там, чинів, чи людей, чи майбутніх посад, висловлюйте свою думку, будьте відвертими, абсолютно інтерактивно. Домовились? Стосовно ситуації, я дозволю собі, з вашого дозволу, в першу чергу, висловити свою думку з приводу ситуації, яка склалась, а потім попрошу вас прокоментувати і хто згоден, хто не згоден, ну, вступити там, зі мною в відверту дискусію з цього приводу. Не через конфронтацію, а просто, щоб ми з вами обмінялися думками. Тому стосовно позиції моєї і позиції адміністрації взагалі. Я, власне кажучи, тому і приїхав для того, щоб почути вас і дізнатися думку колективу, що відбувається всередині. Але, тим не менш, от дозволю собі прокоментувати. Я особисто проти виборів. І я про це говорив в четвер, тому що, з одного боку, трудовий колектив має висловити свою думку, має, безумовно, впливати. Є процедура, за якою в деяких районах адміністрація приймає рішення, в деяких районах, і слава Богу, що в Баранівці це зроблено вже більш демократично, районна рада приймає рішення щодо кандидатури головного лікаря. Тому, ну, як на мене, ви дослухайте до кінця, як на мене, я вважаю нормальною процедурою. На сьогоднішній день є два заступники. Якщо людина йде на підвищення, людина звільняється, автоматично хтось із заступників становиться виконуючим обов'язки. В цій ситуації, яка склалася, ну, я не кажу на 100%, але ви розумієте, про що я. Я б все ж таки радив, щоб перейняв тимчасово до офіційного призначення наступника, перейняв би або перейняла б цю посаду людина, яка не бере участь зараз в цьому процесі, яка не претендує на участь там у виборах чи в конкурсі, чи як. Ну, тобто нормальна передача від керівника на заступника.
Далі, дійсно, орган, який приймає рішення, тобто районна рада, оголошує конкурс. І чому б в цьому конкурсі не брати участь не одній чи двом особам, а можливо трьом, можливо п'яти особам. На абсолютно демократичних засадах відбувається конкурс і призначається людина, яка відповідає ну, найбільше цій посаді за кваліфікаційними якимись показниками, за, безумовно, урахуванням позиції колективу і таке інше. Але є прописана процедура в законодавстві. Тому, ну, вибачте, я так за демократію у всіх проявах, але сьогоднішні, якщо ви, ну, планували профсоюзи чи хто, сьогоднішні вибори, ну, юридичних наслідків абсолютно ніяких не мають. Ви зі мною погодьтесь. Якщо це розглядати виключно як інструмент волевиявлення колективу, ну то з іншого боку, ну зрозумійте, це не зовсім той інструмент. Ну давайте будемо відвертими. Якщо проводити, повинна бути відповідна комісія, відповідні бюлетні, відповідного кольору, їх має бути врахована кількість, а не, ну, не так, що роздрукували на принтері і жестом сіятеля ми тут роздаємо бюлетні. Якщо ми по процедурі йдемо і рада призначає, безумовно, колектив може зібратись, може написати колективного листа, може навіть зібрати підписи на підтримку того чи іншого кандидата. І це, безумовно, радою районною має бути врахованим при проведенні конкурсу, що от трудовий колектив, наприклад, за Іванова. І не дивлячись на те, що, можливо, там Петров з сусіднього району має там більше якихось професійних здобутків, але колектив все ж таки хоче, там, наприклад, зсередини, хоче свого і таке інше. Але є певні процедури, які існують. Ну, вибачте, люди добрі, ми так, якщо ми будемо кожну посаду обирати, ми дійдемо до того, що ми в будинку будемо бюлетнями двірника обирати, в кондуктора в тролейбусі і таке інше. Ну, є ж законодавство. Тому, якщо профспілки хочуть, ну, ви можете робити і вибори, і новорічну ялинку, і дитячий утренник, все що завгодно. Але я хочу, щоб всі ми розуміли, що від цих виборів ну, рівним чином нічого не залежить і ніяких юридичних наслідків немає.